Всім привіт! Хочу зробити коротенький відеогляд. Хлопці, ось такого Renault Trafic. Це 2014 рік у нас автомобіль в довгій базі, в комплектації Passenger Pack Clim 84 кВт, шестиступенева коробочка перемикання 2.0 CDI. Значить, у нас автомобіль з пробігом 286 тисяч кілометрів. Бампера крашені в колір, передні, задні, протитуманні фари, оптика в гарному стані. На оригінальних ковпачках, гума Continental 215 65 16. Вся однакова, плюс-мінус 70% залишку. По комплектації у нас склопідйомники з електродзеркалами, 9 місць, 3 спереду, 3 посередині і 3 ззаду у нас місць. Шкіряне мультикермо, круїз, кондиціонер, все заправлене, все працює. Маленька магнітола з функцією підключення USB і Bluetooth, MP3 магнітола. 286 тисяч пробігу. Коврик оригінальний, ключ домкрат, запасне колесо, вогнегасник, аварійний знак аварійної зупинки, все присутнє. Зараз тут аж швиденько покажу вам по вікнах. Вікна всі рідні, всі 14, 4, 4, тільки лобове міняне. Будь ласка, ось вам VIN-код для того, щоб ви собі змогли перевірити, чи по Renault офіційному, чи по Car Vertical. Вогнегасник, пороги, все гарно, все збережено. По салончику у нас тут теж все гарно, не ідеально. Я не скажу, що тут ідеально, є якісь ось тут пару царапин, але в принципі в гарному стані. Ось тут, ні, тут це після поліровки є якісь залишки поліролі не відмилися. Ось це крило, заднє праве, фарбовано, 140-150 б'ється. Ззаді в нас розпашоночка, парктроніки присутні. Ось поличка навіть теж є в багажнику, що не мало важливо. Рейлінги в нас також на даху присутні. Ось є нюанс, це ось така царапка тут. Так все. Зараз швиденько вам пройдуся по лакофарбовому для підтвердження моїх слів. Значить, у нас капот б'ється 89, 112, крило 94, дверка 81, 85, дверка 81, 90, ось це крило 150, 200, 159, 121, 179. Зверху не фарбована. 83. Задні двері цілі. 81, 81, 88, 63. Це крило в нас ціле. Арочка 95, 79, 102, 82, 94, дверка 84, 74, 95, 113. Так що, хлопці, ось такий автомобіль з одним косметичним підкрасом, 14 рік, 286 пробігу, 2.0, 9 місць, на дві пічки, на два кондиціонери. Зараз швиденько, ось 286. Жодних помилок на автомобілі не світиться, абсолютно гарно їде, рівненько, гарненько, нема питань. Зараз під капотом ще моторний відсік, щоб ви собі подивилися, будь ласка. Ось, тут подивіться фари, 14 чистий рік, бачок у нас світленький, гарний. Тут у нас від куниці наложено якісь відлякалки, тому що куниці гризуть все постійно. Так що, кого цікавить такий автомобіль, функція доставки у нас завжди присутня. Це все обговорюється індивідуально. З вас підписки і лайки. Всім пока, всім гарного дня.